Ще 1100 російських окупантів знищили українські захисники. Плідною була робота Сил оборони України і у знищенні ворожої техніки. Наші воїни розбили 7 танків, уразили по 32 одиниці бронемашин та артилерійських систем, 12 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 19 автомобілів та автоцистерн, 2 одиниці реактивних систем залпового вогню, збили крилату ракету та знищили ворожий засіб ППО. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 12 листопада такі. Українські воїни знищили 311 тисяч 750 загарбників, розбили 5349 танків та 10 тисяч 73 бронемашини. Уражено 7559 артилерійських систем, 881 реактивну систему залпового вогню. Українські воїни знищили 580 засобів протиповітряної оборони, 322 ворожих літаки та 324 гелікоптери. Розбили 9944 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. Потопили 20 кораблів-катерів та підводний човен. Знищили 5632 ворожих безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Збили 1560 крилатих ракет. Наші захисники розбили 1078 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.